Дякую велике за запрошення. Перш за все, для нас з дружиною є велика честь і привілегія підтримати сьогоднішню подію. Ми справді віримо, що ветерани – це одні з найсильніших людей, як казав спікер до мене. Якщо я дивлюся на людей, а я їжджу на передову кожен місяць, їхня посвяченість, дисципліна, їхня напористість, всі ці характеристики, вони надзвичайно важливі в будь-якій справі, особливо так само в ІТ. В ІТ дуже багато задач, дуже багато проблематик, над які треба довго працювати, вирішувати з мінімальними ресурсами важкі поставлені задачі і досягати результату. І всі ці характеристики є в військових ветеранах, які повертаються і, дай Боже, будуть ще повертатися. Ми з перших років дуже багато часу інвестували в освітні проекти. І багато людей доєдналися в нашу команду IT, команду Ekreative з освітніх проєктів. В Черкасах існує один з найкрутіших, найбільших неветеранських IT освітніх проєктів, який називається Geek Hub. Може, ви чули. Я, наша команда є співзасновниками цієї ініціативи. Багато донатимо, багато віддаємо спеціалістів, які безкоштовно викладають там. Потім ми розширили ці курси по основам програмування, по веб-програмуванню, по різного рівня входження в IT на дітей. Починається з школи, потім це були підлітки, потім це були люди, які, ми їх називаємо свічери, люди, які міняють професію. І вони постійно вже роками ці курси йдуть у нас на базі нашої команди. Ми залучаємо викладачів Черкаського національного університету. Потім, тому що моя мама, пенсіонерка, захотіла, ми зробили курси для людей поважного віку з комп'ютерної грамотності, і через них пройшли біля 2000 бабусі, дідусь міста Черкаси і отримали перші навички комп'ютерної грамотності. І коли почалася повномасштабна війна, ми звернулися до ОВА, ми домовилися з Ігорем Івановичем Табурцем, анонсували, і вже у нас є курси основ програмування, курси різного рівня програмування, системного адміністрування, веб-програмування на базі нашої команди. Наразі ми збираємо заявки, тому якщо в ваших громадах є ветерани, які мають до цього зацікавленість, в них є до цього інтерес, тому що це нелегко, але наші ветерани знають, як боротися з задачами, яким нелегко, то, будь ласка, запитуйтеся на наші курси, і ми формуємо класи. Чому це класно? Тому що ветерани об'єднані, ми тільки там беремо ветеранів, на ці курси тільки ветеранів, щоб не мікшувати людей. В них є певний спільний досвід, тому їм легше проходити ці технічні завдачі, легше вони один одному допомагають.
Я вважаю, що це надзвичайно величезна інвестиція в нашу державу, в нашу економіку. Це не пожертва, це ми не робимо їм одолження. Ні, це вигідно, це win-win для всіх. Це вигідно і нам, бізнесу, тому що це надзвичайно мотивовані, як сказати, працездатні, надзвичайно сильні, дисципліновані люди, які так потрібні в будь-якій сфері, включаючи в IT. Як ви бачите, війна на наші двері прийшла в 2014 році, але тоді ми чули, що? Ми чули гради, РСЗВ, ми чули артилерія, боги війни. Зараз що ми чуємо? Дрони, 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 дрони. Це надзвичайно технологічна війна. Це війна, це перша війна дронів. І зараз мати людей з технічним IT-досвідом в військах не є чимось шокуючим. І це буде продовжуватися. І це буде продовжуватися після перемоги. Ми йдемо по шляху Південної Кореї, по шляху Ізраїлю, де величезні технології, величезні знання повинні бути і в Збройних силах України, і в бізнесі, і взагалі в економіці, пов'язаних з те, що називається military tech, технології, зв'язані з військовою справою. Коли людина приходить на ці курси, вона інтегрується в економіку дуже лайтово, поступово. Є ментори, тобто люди, які тебе ведуть, з тобою спілкуються. І наша задача, перш за все, це навчити ветеранів і щоб потім вони викладали. Тому що краще, ніж ветеран, не може викладати ніхто. Краще знайти цей психологічний зв'язок з іншим ветераном, ніж інший ветеран, не може знайти ніхто. І ми хочемо ці курси йти в інші ОТГ Черкаської області. Ми поділимося повністю в open source всіма нашими напрацюваннями. Ці люди потім, якщо вони проходять цей курс і в них виходить, вони можуть бути або підприємцями самостійно, створити власну справу в ІТ, це надзвичайно, це набагато легше, ніж в інших індустріях. Вони можуть доєднатися до інших команд, вони можуть працювати на Збройні Сили України, і там також є величезні, правда, засекречені підрозділи, які займаються саме IT. Ми про це знаємо. Тобто шансів і варіантів дуже-дуже багато, особливо в сфері IT, яку я представляю, тому ми дуже відкриті і готові працювати з вашими і нашими ветеранами. Дякую.